Це простір експоцентру, або, як в народі кажуть, ВДНГ. Цього року сюди прийшов комерційний проект. Багато світла, локацій, ельфи, справжній Санта, ковзанка і багато іншого. Але є і соціальна складова.
Цей проект тільки стартував, але поміж тим, буквально, здається, 4 дні тому у нас була екскурсія для дітей-сиріт з усієї України під керівництвом Державного управління справами, тому що ми є підприємство, яке підвідомче. І сюди привезли близько, здається, 50 діток, які мали можливість відвідати всі локації, ну, там, пофотографуватися, побачити всі шоу, спробувати ковзанку. Ну, діти були в захваті.
19 грудня організатори проводять благодійний забіг помічників Святого Миколая. Благодійна допомога йде дітям одного із сиротинців міста Слов'янська Донецької області.
Буде забіг для діток на 500 метрів, буде забіг на 5 кілометрів і буде забіг, здається, на 10 кілометрів, ну, тобто вже для підготовлених спортсменів. Усі учасники матимуть святкові шапочки помічників Святого Миколая. Це буде дуже видовищно виглядати, тому що там буде приймати участь щонайменше 500 людей.
Наталка Макогон запевняє, що цей простір відкритий для всіх. Звісно, він покликаний для заробітку грошей, але є люди, двері для яких тут будуть відчинені безкоштовно. Благодійний забіг для сиріт із Слов'янська, відкриті двері для людей із обмеженими можливостями, в гості із сиротинця. Приємні речі робити не так вже й складно, не тільки на свята.
Счастья всем вам. Следите за временем, не тратьте его попусту.
Мар'ян Кушнір, Молодь Плюс.